Стали щитом, аби не допустити зрізання вікового дерева. У Рівному на вулиці Поштовій екоактивісти та місцеві мешканці вийшли на своєрідний мітинг, аби не дозволити працівникам комунальних служб зрізати каштан, якому вже більше сотні років.
Дивіться, е, розмір цього дерева вимагає від норм, щоб відстань від центру до стіни будівлі була чотири з половиною метри. Тут є два метри з половиною. Вимагають норми, щоб крона не перекривала не більше п'ятдесят відсотків проїжджої частини. Вона не закриває повністю. Другий момент. Е, всі розуміють, що цей стовбур, коли розчахнеться, а цю будівлю ви добре знаєте, е, воно просто проломить її до кінця.
Саме побоювання, що коріння каштана може призвести до руйнування фундаменту та несучої стіни, і стали підґрунтям, аби звернутися до департаменту благоустрою Рівного з проханням зрізати дерево. Однак мітингувальники таких аргументів не розуміють, адже каштан росте на цьому місці вже сто двадцять років, і весь цей час він нікому не заважав.
Це дерево е, тут росте десятки років, як і стоїть цей будинок. І чому це раптом стало заважати прямо зараз, а прямо сьогодні, це питання. Це дерево є частиною е, маршруту вікових дерев Рівного. І е, коли цей маршрут відкривали, це була велика подія для міста, а, то представники інваспорту е, виступали біля цього дерева. І взагалі мені, як глядачці, виглядало, що вони щасливі, що є ще один об'єкт біля них, такий туристичний, який приваблює для них, до них людей. І тоді вони не висловлювали нічого такого, що їм це дерево якимось чином заважає.
А в міській раді, окрім загрози руйнування будівлі, знайшли ще одне пояснення, чому начальник департаменту благоустрою Руслан Гудима таки видав дозвіл на зрізання вікового дерева.
Ну, перш за все, було прийнято рішення департаментом, оскільки там є склад комісії, який передбачає в собі входять там декілька людей. Вони визначають його аварійність, відповідність, відповідність до того віку, який там є, належить. І тим більше, що тим були випадки, пам'ятаєте, був буревій в суботу, і теж з нього попадали гілки. Це було прийнято рішення для того, щоб його не було там ніяких моментів, його просто прибрати.
Але й таке пояснення дивує екоактивістів, адже з їх слів вказане дерево не є аварійним, що підтверджує проведена оцінка його життєвого стану, яку можна переглянути на ресурсі інспектрії.
Задовільний стан – це ще далеко не стан, навіть не аварійний, який потребує зрізувань. Бо я ж кажу, після задовільного йде ще незадовільний, це коли є дупла, уже і великі дупла. І аварійний, от про те, що я кажу, навіть інспектори з Поліської екологічної інспекції нам сказали, що аварійний стан дерева – це ще не привід для зрізування. Ми можемо вирізати взагалі все місто, бо хтось побачив, що Був буревій, ну, чесно, навіть буревій ламає абсолютно здорові дерева, які у відмінному стані.
Після того, як у соціальних мережах почали масово розповсюджувати інформацію про зрізання стодвадцятирічного каштана, міська влада таки вирішила поставити справу на паузу.
Погодили, що беремо, умовно, два тижні, визначимо, яким чином будемо далі рухатись, все-таки зробити так, щоб дерево зберегти, не робити поспішних рухів і приділити тому ж увагу, і зберегти приміщення, і зберегти також і саме дерево.
Однак, чи вдасться зберегти дерево, яке входить до історико-культурної спадщини міста, питання відкрите. Адже як міська влада зупинить ріст коріння і руйнування приміщення інваспорту, поки невідомо.